У тебе не виходить продавати, тому що ти не розумієш ситуацію навколо. Хоча ти впевнений, що знаєш досить багато або навіть все. Давайте розповім вам, чому настільки важливий аналіз товару, чому кожен з вас хотів продавати кросівки, чому ти не можеш зробити навіть 100 замовлень на місяць, та чому взагалі не почав. Без води, а все як ви любите. Тому лайк і підписка авансом, а ми починаємо. Справа від мене 40 сумочок. Таку кількість відправок в середньому робить одна людина десь за 2 дні. І то нестабільно, бувають і просадки. До того це вище середнього результату по команді. І скажемо вам відверто, не у всіх виходить досягти цього рівня. Майже половина команди або пробували, і майже кожен принаймні задумувався зайнятися продажею кросівок, але прогорали. Але чому так? Невже просто товар вирішує ваш успіх? Давайте розберемося взагалі, як потрібно обирати товар. Перше, товар повинен бути якісним. Незалежно від того, виготовляєте ви цей товар або ж замовляєте його у постачальника, потрібно подбати про якість. Це потрібно перевірити. Вона має підтверджуватися не тільки на папірці, а й продуктом. Друге, товар повинен окупатися. Неважливо, де ви берете даний товар, але важливо, скільки вам знадобиться грошей, щоб не просто окупити, а й заробити на ньому. Якщо ви, наприклад, закуповуєте товар за 1000 гривень, мінімальна націнка має складати близько 300 гривень, тобто 30%. Так працюємо ми і звертаємо на це увагу. До того ж, звичайно, треба, щоб на цю продукцію був взагалі попит на ринку по цій ціні. Це щодо закупівлі. Але більшість з вас працює по дропшипінгу. Якщо дроп-ціна 2000, а націнка лише 300, то закривайте справу і міняйте товар. Бо зазвичай, чим вища ціна товару, тим тяжче його продати. Більше відповідальності перед клієнтом, більше ризиків. З дешевими товарами легше працювати, його легше продати, бо людина сильно довго не обдумує покупку, якщо це товар ціною 500 тисяч гривень, в порівнянні з продукцією за ціною 2000-3000 гривень. Бо людина сильно довго не обдумує покупку, якщо це товар ціною 500 тисяч гривень, в порівнянні з продукцією за ціною 2000-3000 гривень. У нас мінімальна дроп-ціна 285 гривень, максимальна 870 і націнка в середньому від 300 до 500 гривень. Ті, хто не перший день в товарці, погодяться, що це дуже непогане співвідношення закупки і націнки. Третє, товар повинен бути актуальним. Тут звертаємо увагу на все: сучасну моду, попит, цільову аудиторію, сезонність, ситуацію в країні та інші фактори. Четверте, товар повинен бути доступним. Якість роботи вашого постачальника і своєчасні закупівлі допомагають тримати наявність усього асортименту. Сучасні покупці не люблять чекати, тому хочуть тут і вже. П'яте – це можливість повторних продажів. Повторні продажі принесуть максимум доходу. Наприклад, якщо покупець купив газову плиту, наступну покупку він зробить як мінімум через 10 років.
А якщо це одяг, то його будуть купувати регулярно, особливо якщо аудиторія жінки. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу, але часом мені задають такі питання по типу, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось, для всіх, хто запитував, відповідаю, для тесту товару можна створювати лендінги повністю безкоштовно і не потрібно розбиратися в коді та наймати програмістів. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Я особисто використовую конструктор лендінгів LP Mobi. Він простий у використанні, ви обираєте готовий шаблон під ваш товар, змінюєте там текст, фотографію, по бажанню додаєте свій домен і все, можете запускати рекламу. Також ви можете підключити CRM-систему або Telegram для отримання заявок. І саме цікаве, у LP Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмеження. Посилання ми залишимо в описі під відео, а ми рухаємося далі. Спираючись на ці 5 основних пунктів, у вас є можливість з першого разу влучити в товар, який вас зробить багатшим. Але щоб збільшити свої шанси, ми б хотіли додати ще декілька пунктів не менш важливих. Оцініть розвиток ринку. Чим краще розвинений ринок, тим простіше і зручніше на ньому працювати. Наприклад, є ринок, де постачальники самі доставляють товари замовникам, дають його під реалізацію, продають в кредит. А є ринок, де ви будете змушені самі їздити за продукцією, самі робити фото та працювати лише по передплаті. Проаналізуйте бізнес-нішу за допомогою сервісів підбору ключових фраз. Сервіси для підбору ключових фраз, наприклад, Keyword Tool. Але не всі функції є у безкоштовній версії. Він покаже, скільки людей шукають товар в інтернеті, по яких запитах. На основі частотності запитів в місяць ви можете знайти найбільш затребувані товари в даний час. Чи проаналізувати їх потребу в різні періоди року через той самий Google Trends. Він абсолютно безкоштовний. Усі перелічені пункти стосуються як дропшипінгу, так і закупівлі та виробництва товару. Так як у нас є глядачі вже з великим досвідом роботи з товаром на руках, хотіли б додати важливі пункти саме для таких людей. Це якраз ті проблемні моменти, яких декілька років назад допустилися і ми. Перше – це габарити продукції. Намагатися продавати більярдні столи, проживаючи при цьому в однокімнатній квартирі і не продумавши оренду складу, буде явно проблематично. Тим паче вартість доставки великогабаритного товару може бути співмірною з мінімальною зарплатою в невеликому місті. Можна навести чимало прикладів, коли вартість доставки товару до клієнта становить 30-40% від його ціни. І знайти кращий спосіб відлякати потенційного покупця навряд чи вийде. Тому варто добре обдумати, чи зможете ви забезпечити зберігання партії придбаного постачальника товару в потрібних обсягах.
І чи не буде вартість його доставки занадто високою для покупця? А ось ту ж біжутерію або аксесуари для гаджетів можна з легкістю розмістити, орендуючи кілька квадратних метрів на якомусь складі зберігання, або просто виділивши під це на старті балкон у власній квартирі. Друге – це саме зберігання обраного вами товару. Чи ознайомилися ви з умовами зберігання цікавого вам продукту? Можливо, він занадто крихкий або вимагає певної температури, вологості, повітря на складі. Це актуальний момент, якщо ви збираєтесь торгувати, наприклад, такими крихкими товарами, як посуд. Його складніше упаковувати і дорожче доставляти. А в разі пошкодження товару з вини перевізника, клієнт в більшості випадків звинувачуватиме саме інтернет-магазин. Для когось це очевидні поради, але наведені нами в цьому відео критерії вибору товару і ніші для інтернет-магазину дозволять вам мінімізувати ризики і зробити найбільш оптимальний вибір. Ідеального рецепту успіху не існує в принципі, але розуміння можливих помилок дозволяє їх заздалегідь уникнути і досягти процвітання вашому бізнесу. Якщо ви додивились відео до кінця, напишіть в коментарях два слова «прибутковий товар». І тоді вам обов'язково пощастить, і ви швидше знайдете те, що принесе вам дохід. І для того, щоб ми бачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можете написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для вас саме це відео та на які теми бажали бачити наші нові ролики. Це допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд і успішних вам продажів!